Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо один із найсмачніших і найвишуканіших салатів із тунцем – салат Ніцца. Це класика французької кухні, але з простішими інгредієнтами. Мінімум зусиль, максимум смаку. Для приготування салату будуть потрібні такі інгредієнти. Три картоплини, відварені у мундирах, три яйця, відварених на круто, сто грам стручкової квасолі, вона у мене була заморожена, я її відварила у підсоленій воді, один свіжий огірок, один помідор середньої величини, листя салату вже будете додавати за бажанням, у мене суміш листя, одна цибулина синя, вона має більш солодкуватий смак. Якщо ваша цибуля має більш гіркий смак, можна попередньо замаринувати з лимонним соком. десять-дванадцять оливок у мене з лимоном, ну і, звісно, баночка тунцю. Для заправки будемо використовувати у мене гірчична олія, за класикою йде оливкова, три столові ложки, сіль за смаком, перець за смаком, чайна ложка лимонного соку, це вже за бажанням будете собі куштувати, як вам краще заправити. Часник у мене дві штучки, так як вони невеличкі, загалом іде один зубочок часнику. І дві чайні ложки діжонської гірчиці. Усі овочі ось та яйця нарізаємо такими крупнішими шматочками. Цей салат можна як перемішувати, ну, все разом змішувати, так і викладати шарами. Я буду змішувати. Отже, підготувала для себе таку більшу миску і все викладаю сюди. Квасолю можна відразу. Вам не видно було цей процес, але нічого там складного немає. Так само картоплю крупнішими шматочками, ніж, до прикладу, на салат олів'є. З відвареним справились. Тепер огірок. Огірок також такими крупнішими шматочками. Помідор нарізаю ось такими слайсами. Якщо у вас будуть помідори чері, то просто чері на половинку. Цибуля півкільцями, ну, або як у вас там вже залежить від величини вашої цибульки. Я половинки ще на четвертинку розділила. Салатним листям також найпростіше просто додати до миски. Оливочки десять-дванадцять штук я розріжу навпіл.
Тунець у мене у власному соку, можна обрати і в олії, тут великої різниці немає. Рідину злила і ось так розділю саму консерву, саме м'ясо. І додаю до решти інгредієнтів. Залишається приготувати заправку, перемішати та насолоджуватись смаком. Часник натираю на тертку, додаю олію. Нагадую, що у мене гірчична, можете брати будь-яку запашну олію. Діжонську гірчицю я беру всю, трішки лимонного соку, я потім скуштую, чи потрібно весь додавати. Звісно ж, суміш перців свіжомелена. Ми гостреньке полюбляємо, тож не шкодую. І сіль. Все перемішуємо. Як бачите, соус густіє просто на очах. Така собі консистенція майонезу виходить. Ну, на мою думку, всього досить. Ні лимонного соку, кислоти вже вистачає, ні солі більше не потрібно. Тож, додаю до салату та ретельно вимішую. Ось і все, наш салат готовий. Настав час куштувати. Ну що, виглядає шикарно, правда? Ніжний тунець, хрусткі овочі, пікантна заправка – просто ідеальний баланс смаку. Давайте скуштуємо. М-м. Те, що це смачно, це однозначно. Обов'язково спробуйте цей рецепт, а в коментарях пишіть, як вам більше смакує такий салат – з тунцем чи куркою. Дякую за перегляди, дякую за ваші вподобайки, коментарі. До зустрічі в наступних відео. До побачення!